Привіт, друзі! Я Саша, і ми разом знову на нашому каналі Біблійні саморобки.
А я Крайола. І сьогодні ми з вами продовжимо нашу неймовірну подорож Біблією. Ми з вами вже дізналися, як Яків пішов з батьківського дому. Якщо ви ще не дивилися цю історію, на нашому каналі про це є відео. Заходьте і подивіться.
А сьогодні ми дізнаємося, що стало з Яковом далі.
А ще ми зробимо крутий блокнот.
Тоді поїхали! Те, що пережив Яків, то сценарій пригодницького фільму. Перед ним лежала далека дорога. Він був дуже втомлений і вирішив відпочити.
Він поклав під голову камінь і заснув. Уявляєте, наскільки він втомився, що навіть камінь став йому м'якенькою подушкою.
Йому приснився дивовижний сон.
Вау!
У тому сні він побачив сходи, які сягали аж до самого неба.
Мало того, ангели сходили і піднімались по тих сходах вверх і вниз.
Оце так сон! Я б теж хотіла би побачити янголів.
Але і це ще не все. На горі отих сходів стояв сам Бог.
Що? Яків бачив Бога? Оце так щасливчик!
Згідна, Бог сказав Якову, що дарує йому землю, на якій він спав.
Так це та ж сама обіцянка, яку давав Аврааму та Ісаку Бог.
Саме так. І Бог промовив: І буде потомство твоє, немов порох землі, і поширишся ти на захід і на схід, і на північ, і на південь, і благословляться в тобі та в нащадках твоїх всі племена землі.
Яків прокинувся і зрозумів, що це було святе місце, тому що Бог був там. Він поставив камінь як пам'ятник і назвав це місце Бетель, що означає «дім Бога».
Після цього пригоди Якова не закінчилися. Він прийшов до свого дядька Лавана і працював у нього багато років. Він навіть одружився з його дочками Лією та Рахіллю.
Але Лаван не завжди був дуже чесним з Яковом. Яків працював дуже важко, щоб заробити собі на життя.
Але Бог був із Яковом і допомагав йому. Тому через 20 років у Якова з'явилось багато дітей і велике стадо овець.
Прийшов час, і Бог сказав Якову повернутися додому. Але він страшенно боявся зустрічі зі своїм братом Ісавом, якого колись обдурив.
Він так боявся, що відправив поперед собою подарунки для свого брата та все своє майно. Він навіть перевів через потік свою сім'ю, а сам залишився на іншому березі.
Настала темна, темна ніч. Яків був сам на сам зі своїм страхом. Він не знав, як відреагує Ісав на його повернення.
Тієї ночі Бог в образі таємничого мужа прийшов боротися з Яковом.
Їхня боротьба тривала досить довго, усю ніч, аж до самого світанку. А коли муж зрозумів, що не може перемогти Якова, то доторкнувся до його стегна, пошкодживши йому суглоб.
Тоді той муж сказав: «Відпусти мене». Але Яків відповів: «Не відпущу, поки ти не благословиш мене». Він зрозумів, що то був не просто чоловік.
Він благословив Якова і дав йому нове ім'я Ізраїль, що означає той, хто боровся з Богом. Адже тільки Бог може дати людині нове ім'я.
І назвав Яків те місце Пенуїл, або на івриті Боже лице, бо зрозумів, що зустрівся з Господом віч-навіч і не загинув.
А чого він думав, що загине?
Бог святий, і ніщо грішне не може знаходитись в його присутності. А Яків розумів, що він грішний.
Та попри те, що Яків був грішний, Бог все одно проявив свою любов і благословив його.
Так само і ми, хоч ми й грішні, та все одно можемо приходити до Бога, спілкуватися з Ним та відчувати Його любов.
Прикольно, що він вже вдруге дає назву місцю, де відбулося щось важливе.
Даючи імена місцям, євреї не лише закріплювали історичні події, але й підкреслювали важливість Божого втручання в їхнє життя.
Це був спосіб зберегти духовну спадщину та навчити наступні покоління віру у Бога.
Ця традиція нагадує нам про важливість пам'яті, вдячності та віри в Боже провидіння.
А що вам нагадує про важливі події у вашому житті? Пишіть нам у коментарях.
Якщо у вас немає нічого такого, То ми з вами зробимо сьогодні блокнотик, в якому ви зможете записувати свої пам'ятні події.
Для цього нам потрібний звичайний папір, картон, клей, пензлик, ножиці і все.
Перший крок. Зігнути простий білий папір навпіл. Кількість листочків залежить від того, якої товщини блокнотик ви хочете.
Старайтеся згинати дуже рівно.
Тепер вирізаємо прямокутник, щоб закріпити наші сторінки докупи. Він має бути достатньої товщини, щоб сторінки трималися разом. Ми їх приготували заздалегідь.
Наносимо на нього клей, наклеїмо на наші зігнуті листочки ось так.
Тепер треба дати час, щоб наш клей висох.
А поки ми підготуємо титульну сторінку.
Беремо цупкий картон і вирізаємо дві титульні сторінки трішки більше, ніж листок нашого блокноту. Ось так. Ми їх підготували заздалегідь.
Ви можете вибрати кольоровий картон або простий картон з коробки, який можна задекорувати.
Наносимо клей на титульну сторінку і приклеїмо її до першої сторінки наших листочків.
Те саме ми робимо з іншою сторінкою.
І нарешті корінець нашого блокноту. Це ось ця частина блокноту. Для цього нам потрібен прямокутник кольорового паперу або картону. Наносимо на нього клей і приклеїмо до нашого блокноту. Ось так.
Прикольно вийшло. Буду записувати сюди важливі події.
А я писатиму про те, за що я вдячна Богу.
Який дивовижний Бог. Він з нами тоді, коли ми одні, коли нам радісно, коли нам страшно.
Як класно знати такого Бога!
Так, тому ми і розповідаємо вам ці історії з Біблії, книги, в якій пишеться Божа історія.
До зустрічі! Бог любить вас! Па-па!
Па-па!
Ти завжди вірний всім обітницям своїм, ти ніколи не підвів. Бог, я так вдячний за любов, що без умов, ти зі мною кожен крок. Як згадаю, як ти вів, Бог, як рука твоя мене вела, не забуду я, ти такий добрий завжди, не віриться мені, як ти любиш, другом ти став мені. Добрий завжди, не віриться мені, як ти любиш, другом ти став мені. Ти мій Спаситель, свою кров за нас пролив, всі гріхи мої простив. Бог, ти всесильний, ти був вірний кожну мить, довірятиму завжди. Я згадаю, як ти вів, Бог, як рука твоя мене вела. Не забуду Я. Ти такий добрий завжди, не віриться мені, як ти любиш, другом ти став мені. Добрий завжди, не віриться мені, як ти любиш, другом ти став мені. Добрий завжди, не віриться мені, як ти любиш, другом ти став мені. Добрий завжди, не віриться мені, як ти любиш, другом ти став мені.